Хімічний пілінг – це процедура, що м'яко, але ефективно оновлює шкіру, стимулює її регенерацію та покращує текстуру. Перед процедурою ми ретельно очищуємо та знімаємо макіяж засобами від Inspira Cosmetics. Наступним етапом є нанесення хімічного пілінгу від Inspira, який, до речі, має унікальну особливість – ефект карбоксі. Ефект карбоксі робить наш пілінг особливим, адже він не лише оновлює, а й пробуджує шкіру зсередини. Адже пілінг в поєднанні з нейтралізатором утворює ніжну піну, яка покращує мікроциркуляцію. Завершальним етапом процедури є наша новинка – маска з екзосомами. Це сучасна формула відновлення, створена на основі клітинних технологій. Срібна тришарова маска – це пробудження для в'ялої та втомленої шкіри. Зморшки зменшуються, а шкіра виглядає пружною, свіжою та сяючою. Це новий рівень професійного догляду, де наука поєднується з турботою і результат відчувається з першого дотику. Твоя шкіра – це відображення турботи про себе. Дозволь собі розкіш бути свіжою, сяючою та впевненою щодня.